Вітаю, друзі! Сьогодні прочитав інформацію, досить неприємну інформацію для українців з Німеччини, так, для українців, українських біженців, які знаходяться в Німеччині. І я почитав досить уважно цю інформацію і вирішив поділитись цією інформацією з вами. Ця інформація стосується того, чи зможуть українці, українські біженці залишитись в Німеччині, отримати статус постійного резидента, статус <clears throat> громадянина цієї чудової країни. Я багато разів отримував різні е- коментарі під моїми іншими відео, де українці писали, що нібито уряд Німеччини вже прийняв закони, що нібито уряд Німеччини хоче залишити в себе українців і тому змінює закони і таке інше, для того, щоб українці змогли залишитись в цій чудовій країні. Я не вивчав тоді е, цю інформацію, я просто, ну окей, прийняли і прийняли, і нічого про це не знав і не дивився. Але сьогодні я вирішив подивитись більш уважно, так, що ж там відбувається в Німеччині. Ну, хочу вам нагадати, що біля мільйону українців зараз знаходяться в Німеччині. Це велика кількість людей, це дуже багато людей, і цим людям треба розуміти, що відбувається. Те, що мені писали в коментарях, що нібито уряд Німеччини прийняв закони, які дозволять українцям там залишитись, все це маячня. І сьогодні я з вами поділюсь останніми новинами з Німець... з Німеччини, що е, дійсно відбувається з цим е, новим документом. Так? Е, він ще не прийнятий, і давайте ми з вами подивимось, а навіть якщо його приймуть, то чи, то як це скажеться на українських біженцях там у Німеччині. Посилання на інформацію буде в описі до відео. Переходьте, читайте, там буде на англійській мові, ви зможете використати якийсь небудь перекладач і почитати на тій мові, на якій вам буде зручно. Отже, це німецький закон про подвійне громадянство, який планувалось прийняти в Німеччині. Так? І цей закон теоретично повинен був би зробити більш простішу можливість тим же самим українцям, українським біженцям отримувати німецьке громадянство. Ну, давайте ми подивимось, що ж насправді відбувається з цим законом, і навіть якщо е, його приймуть, то що він дасть біженцям е, з України. Е, уряд Німеччини знову відклав свої плани щодо ухвалення нового закону про подвійне громадянство через розбіжність між лідерами коаліції щодо того, як слід поводитись з отримувачами е, пільг, так, з тими, хто вже отримував різні пільги.
якщо вони подають заявку на отримання паспорта. Німецький закон про подвійне громадянство знову відкладено, тобто його так і не прийняли, так? А з того, що я бачив в коментарях від українців, які дивились мої відео, залишали коментарі. До речі, дякую всім. Дякую всім, хто залишає коментарі під моїми відео. Дякую всім, хто ставить вподобайки моїм відео. Так, таким чином ви допомагаєте іншим українцям отримати інформацію своєчасно, так, на моєму каналі. Ну і також дякую всім тим, хто підписується на мій канал. Хочу нагадати, що це дуже важливо і необхідно як для зростання каналу, так і для вас. Так, ви зможете отримувати корисну інформацію своєчасно. Так от, цей закон, він ще не був прийнятий, хоча багато українців вважають, що його вже прийняли. Ну, про це ми трошки поговоримо трошки далі. Так? І так, що ми бачимо там далі, що ми читаємо? За даними, головним предметом суперечок між партією пі ді еф, між партією Зелених, є поправка, пов'язана з утриманням громадянства для нерезидентів Є С у Німеччині, які раніше вимагали допомоги з безробіття, наприклад, через Айбар, Арбайтен, Целгелд або Бургергелд. Ну, я не впевнений, чи я произніс це правильно, так, коректно. Так, партія ес пі ді наполягає на тому, щоб ці жорстокі правила не поширювались на турецьких мігрантів, покоління гастарбайтерів або людей з обмеженими можливостями, які, можливо, отримували пільги. Так? Тобто, насправді цей закон не полегшує е, отримання громадянства, а він навпаки робить його більш жорстким до певних груп е, людей. Так? І партія е, Еф ес пі ді зараз е, намагається зробити винятки всього лиш для двох груп, так? Тобто для турків, е, і це зрозуміло, турки відбудовували Німеччину багато десятиріч після Другої світової війни, і для людей з обмеженнями. Ну, давайте ми з вами тепер подивимось далі, що ж тут у нас є. Спочатку сподівалися, що закон буде закріплено до квітня двадцять четвертого року, але зараз це малоймовірно, оскільки домовленості не були досягнуто. Законопроект буде відкладено до закінчення зимових свят. У нинішньому вигляді, так, тобто як закон зараз так, виглядає, закон дозволить особам, які проживають у Німеччині лише п'ять років, подати заявку на німецький паспорт. Вони також зможуть зберегти своє вихідне громадянство та мати подвійне громадянство у випадку особливо вражаючих досягнень у роботі та розвитку навичок німецької мови. Час очікування майбутніх громадян становить лише три роки. Так, це те, про що я вам казав раніше.
Закон про громадянство вже планує посилити права для претендентів на допомогу. Умови права на отримання громадянства Німеччини для тих, хто претендує на допомогу, вже обговорювалися, коли йшло про підготовку проекту закону про громадянство. І це одна з небагатьох сфер, де деякі правила права на отримання допомоги стають суворішими для багатьох людей. А ми знаємо, що майже всі українські біженці отримують різні допомоги зараз в Німеччині, так? І це вплине, це вплине, негативно вплине на їх отримання їхми е, постійного резидентства і громадянства е, Німеччини. В даний час претенденти на громадянство, які отримують соціальні виплати за винятком Kindergeld, да, тобто по Kindergeld немає проблем, якщо ви отримуєте, навряд чи отримають паспорт. Ймовірно, так і залишиться за новим законом. Тобто, якщо приймуть цей новий закон, то переважна більшість українців, які отримують соціальні виплати зараз, не зможуть отримати німецьке громадянство. Ідемо далі. Новий закон буде менш прихильним до дітей та опекунів. Згідно з новими правилами, дітям, народженим за межами країни, чиї батьки отримують соціальні виплати, і людям, які не працюють через нездатність або піклуються про своїх утриманців, буде відхилено. Що це означає? Це означає, що якщо, наприклад, українська родина народить дитину в Німеччині, і під цей час вони будуть отримувати якісь соціальні виплати, то дитина не отримає статус громадянина Німеччини. Це означає, що пенсіонери, це означає, що інваліди не зможуть отримати статус громадянина Німеччини і статус не, не зможуть залишитись на постійне резидентство. І це також відноситься до жінок. Так, в Німеччині зараз багато жінок, які не працюють, тому що вони е, сидять з дітьми і піклуються про своїх дітей, і вони також не зможуть натуралізуватись в Німеччині. Це чітко прописано в цьому законі. І коли мені писали коментарі, що жінки, от ми сидимо з дітьми, і ми все ми знаємо, ми сподіваємося, що ми все отримаємо, то це відповідь. Так, це саме те, про що я казав в попередніх відео і за що мені писали негативні коментарі. Так, ну давайте ми йдемо далі. Однак для людей, які працюють повний робочий день, але все ще не отримають достатньо зарплати, щоб утримати себе, все стане легше, то ми отримаєте додаткову допомогу. Тобто для людей, які працюють, але ну, заробляють менше, ніж вони що не вистачає на життя, і отримують в цей час якісь допомоги, це не буде стосуватись. Але якщо людина працює, працює повний день, так? Йдемо далі. Вони зможуть подати заявку на натуралізацію, якщо вони пропрацювали в Німеччині принаймні двадцять місяців з двох років, що попередували поданню заявки. Але оскільки еф ді пі, партія еф ді пі зараз опирається наданню громадянства нерезидентам Є С у Німеччині, які вимагали пільги у минулому, далі деталі цих статей можуть змінитись. Так? Тобто зараз йде обговорення того, що ті люди, які отримували різні пільги, різні соціальні виплати в Німеччині до е, статусу постійного резидента, до статусу е, громадянина Німеччини, вони не зможуть отримати статус е, громадянина Німеччини. І це зараз, друзі, кажу вам не я, так? Це зараз вам каже закон, закон Німеччини, який зараз обговорюється, який зараз дискутується, і який, я впевнений, буде прийнятий і буде більш жорстокий навіть, ніж він є зараз. І це, друзі, саме чому я вам завжди казав, кажу і буду говорити. Якщо ви хочете залишитись в Німеччині, які, якщо ви хочете залишитись там, де ви є, не варто сподіватись на те, що уряд щось там придумає, щось прийме, якийсь закон і все зробить для того, щоб українці змогли там залишитись. Це все чепуха, так? Це все дурниці. Уряди всіх країн в першу чергу дбають про себе, про своїх громадян. Українці, також як і албанці, також як і інші національності, у цих планах десь там на три тисячі триста сорок п'ятому місці. І це треба розуміти, і це нормально. Тому йдіть прямо зараз, шукайте собі роботу, вивчайте мову, шукайте роботу, працюйте повний робочий день, перескакуйте якомога швидше з цього параграфу, на якому ви зараз там сидите, на нормальні робочі візи, і тоді у вас буде набагато більше шансів залишитись там, де ви є. Принаймні українцям, які зараз знаходяться в Німеччині, яким подобається Німеччина, які хочуть залишитись в Німеччині, натуралізуватись там, у вас буде набагато більше шансів залишитись в цій чудовій країні. До речі, мені дуже подобається Німеччина, я її пам'ятаю, правда, двадцять три роки тому назад я там був, так? Але це дуже класна країна, це дуже крута країна, і я би приклав би всі, всі можливі зусилля для того, щоб там залишитись самому і залишитись зі своєю родиною. Друзі, я сподіваюся, що я вам сьогодні надав корисну інформацію. Ще раз нагадую, посилання на інформацію в описі до цього відео. Вона там на англійській мові, але ви зможете перекласти за допомогою перекладника будь-якого, так, якщо ви не володієте англійською мовою, ну, ви можете почитати на німецькій мові, це вже є і в німецьких виданнях.
Е, до речі, це свіжа інформація, так, все це произошло сьогодні. Я вам даю свіжу інформацію, і це саме чому я вам нагадую про необхідність підписатись на мій канал, тому що я тут завжди даю е, свіжу інформацію, яка стосується українців, українських біженців, і я намагаюсь допомогти вам інформативно прийняти правильні рішення. Так, друзі, хочу вас попросити поставити вподобайки цьому відео, щоб якомога більше українців побачило цю інформацію і змогли підкоригувати свої плани для того, щоб залишитись в Німеччині. Ну і мені буде цікаво почитати ваші коментарі. Що ви думаєте особисто про цей закон, в якому вигляді його приймуть, чи знали ви, що цей закон ще не прийнято і що його розглядають, і чи знали ви, що в цьому законі прописані більш жорсткі вимоги до кандидатів, так, а не навпаки, не поліпшене, не покращення, не легші якісь вимоги для того, щоб українці могли залишитись у Німеччині. На цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!